Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас уже 3 грудня. Ой, боже, грудня кажу, січня. <laughs> 16:12. 23 рік. Аж не віриться, що вже 23 рік. <clears throat> Хтось співає за вікном. Так, ну і давайте ми подивимось загальну обстановку, яка буде сьогодні у нас в Запоріжжі. Від цього часу, плюс 24 години, ми дивимося на добу. Будь ласка, карти покажіть нам, то яка буде загальна обстановка. Ну, бачите. Є у нас і нормальні чиновники, є у нас і гарні люди, є у нас і справедливі люди, але немає радості. Ми її не відчуваємо. Почуття у нас, на жаль, на низ. Це гарні менеджери, це люди, які працюють, це придворні карти, це конкретно показує персони, які займаються в Запоріжжі різними справами місцевими. Ну, можу сказати, що влада працює тут справедливо, поки що, по крайній мірі. Все нормально. Яка ситуація буде в плані ударів ракетами, дронами, снарядами? На ці 24 години передбачається конфліктна ситуація. Можуть бути і втрати фізичного плану, матеріального плану. І, на жаль, не вистачає нам енергії, не вистачає ресурсу людського, не вистачає ресурсу вогню, тобто зброї. Але питання це буде закрито. Це питання буде закрито. Ми накажемо своїх ворогів. Дуже серйозно накажемо. Але вони будуть теж відповідати. Будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор для Запоріжжя, ракетні удари на ці 24 години.
Ну, по ракетам буде та ж сама історія, нічого такого не буде сверхъестественного. От іде зміна фази, але вона йде нам на краще. Люди будуть займатися, відбивати ці ракети. Будь ласка, покажіть нам, дайте сигніфікатор, карту на дрони по Запоріжжю. Ну, в цьому питанні у нас, в принципі, гармонія є, але по дронам я можу сказати, що, скоріш всього, їх особисто не буде по Запоріжжю. Наші всі готові на це відповідати, але їх якось тут не буде. Енергія йде на низ, рішучості тут немає і шансу також. Зараз вони змінили тактику, кидають більш дронів, чим ракет. Ну, хай кидають. Ми вже навчилися їх збивати, так що. Ну і, будь ласка, покажіть мені, дайте карту сигніфікатор снарядів С-300. Накопичується багато сил біля Запоріжжя. Ось С-300. Ну, бачите, буде якась конкуренція. Скоріше всього, що наші хлопці будуть їх вибивати на початку. Тобто, щоб вони не доставали до міста. Бо у нас по ітогу гарні почуття. А тут ідуть дії жезлових, придворні карти, які це все вибивають. І в них немає сил, тільки болтовня одна. Знаєте, як от реально просто як рвуться, але більш нічого. Давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей на ці 24 години в Запоріжжі від ракет, снарядів, дронів. Нормально все буде з людськими життями. Трошки є такий момент, от зміна фази йде, і по ітогу нам падає трошки, бачите, ми втрачаємо рішучість. Але в цілому у нас цей гарний дуже старший аркан, багато старших арканів впало. Жриця перевернута, зміна фази, помірність перевернута, на жаль.
Колесниця. Ну, скажу так, померлих не буде. Але по цій зміні фазі видно, що будуть люди. Ну, я не бачу, щоб тут були вбиті люди. Ні. Ні, не буде тут. Зміна фази йде, але тут не буде ніяких таких страшних моментів. Давайте подивимося, що будуть руйнування в місті Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Чи попадуть вони кудись. Гарна карта зразу випала. Але настрій щось такий. Не дуже. Бачите, закрита ситуація у нас іде, закритий суд. І конфліктна ситуація. Значить, будуть вони щось робити. Десь буде десь якась місцевість, яка отримає цей конфлікт, цей удар. Ось. Тому і радості немає. Так, давайте подивимося мости по місту Запоріжжю. Яка буде обстановка з мостами на ці 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Новий мост, відрізання йде. І подвійна ситуація. І немає привичного того традиційного спокою немає. Розумієте, немає того порядку, спокою традиційного. Якось так. Давайте подивимося, що у нас буде на Дніпрогес. Також буде подвійна інформація, конкуренція. Будуть хлопці відбивати. Ну і давайте подивимося мост Преображенський. Закрита буде ситуація, якась горяча, бажання є кинути туди щось. І сила та вона не припоркується, на жаль. Будуть якісь втрати по Преображенському мосту, тут башня нам падає. Люди, мости під загрозою, можу сказати зразу вам. Це вже давно ця історія ведеться, що мости під загрозою, але якимсь чином воно постійно проходить. Давайте подивимося залізничні вокзали, яка буде обстановка на ці 24 години. ЗД1.
Якось тут так ми втрачаємо сили, відрізаємо злість і вроді як ще воно і нічого. ЗД2. Тут порядок, але подвійна йде інформація, якась болтовня дурна. Ну і бачите, ця двійка, вона падає. Давайте подивимося Запоріжжя ліве. Тут буде мир. Маг. Але, ну, ця несамодостатність, вона так трошки буде бити. Але всі карти гарні. Я можу сказати, що ЗД лівий якраз буде в порядку. А оці два вокзали, вони... Цей теж нормальний, але там є мечова оця. Подивимось, там подвійна інформація йде. А оце ЗД1, не знаю, чому тут така ситуація, не знаю. Не знаю, що вони там відрізають, і закрита буде обстановка. Так що ЗД1, дивіться уважно, будьте пильними. Я не бачу там удару, але якось небезпечно. Так, ми подивилися з вами общу обстановку по місту Запоріжжю. І зараз я буду дивитися правий лівий берег, і ми там ще подивимося, яка буде ситуація. Бажаю всім здоров'я, бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.